Не їдете на море? Не придбали путівку за океан? Вирішили провести відпустку вдома? Не біда. Сніданок точно знає, відпочивати у своєму місті можна оригінально і цікаво. Які місця варто пошукати, радить Myroslava Ulianina.
Відпустка вдома – це не валяння на дивані і не спання до обіду. Це унікальний шанс по-новому подивитися на звичні місця. Київ, Рівне, Бердичів – розмір не має значення. Майстер-клас від сніданку. Місце перше – це озеро, річка або ставочок. Одне слово, все те, де є вода. І ні, я не пропоную вам купатися чи лежати на пляжі засмагати. У мене є цікавіший варіант відпочинку. Я давно мріяла повеслувати і саме цим збираюсь зайнятися у свою відпустку. Пропоную і вам. Мені завжди здавалося, що веслування – це суто чоловіча справа, але я й сама не втрималася, щоб не спробувати. Мушу вам сказати, нічого складного немає, тим паче спішити немає куди. Відпустка. Ну, а якщо ви вже трошки втомилися веслувати, у вас має бути на поготові малесенька корзинка для пікніку. Будете на відпустці, завітайте до ресторану, але не як простий відвідувач, а як учасник процесу. Кулінарний майстер-клас або школа їжі – це те, що вам потрібно.
Мы рады приветствовать вас в Барсучьей школе еды. Зовут меня Валерий Пасечник, я бренд-шеф ресторанов Димы Борисова.
Готувати Валера навчить кожного на порядку денному літній салат.
Такие школы способствуют тому, что ты просто иногда даже немыслимые вещи, ну, например, я не знал, что персик можно с дорблю сегодня смешать, то есть это уже открытие. Сейчас мы это все попробуем, надеюсь.
Вообще у меня отпуск. И так как я не уехал на море и отдыхать, остался в Киеве, поэтому решил, что одним из занятий нужно научиться готовить. Как по мне, очень хорошо получилось.
Не оминіть увагою ще одне чудове місце – це звичайний міський парк, повз який ви, можливо, проходили сотні разів на день, поки ходили на роботу. Але тепер подивіться на нього іншими очима, наприклад, через об'єктив фотоапарата. Або ще краще замовте собі фотосесію, бо літо і відпустка – це оптимальний час для того, аби оновити аватарку на сторінці в соціальній мережі.
Мне кажется, что фотография – это как баночка с воспоминаниями, это всегда очень волнительно. И, конечно же, когда ты работаешь с персоналом, и у тебя есть стилист, визажист, ты можешь стать немножко лучше, чем в жизни, и потом стремиться к этому в реальности. Фотография может помочь человеку раскрыться, увидеть себя с новых сторон. Не глядя. Мне кажется, так хорошо, да?
А ще під час відпустки не забудьте обстежити дахи свого міста, а раптом там живе Карлсон. А якщо й не Карлсон, то на даху з виглядом на все місто можна влаштувати романтичне побачення. Головне, щоб біля вас, звісно, була кохана людина. Відпустка вдасться на ура!
З тобою літаю я, там, де літо, там, де літо, там, де душа моя, літа через край.